Мої вітання і одразу до гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали виносна антена Avenger, коаксіальний кабель, пропелери для Mavic 3T, 5 комплектів. Загальна вартість придбаного 99 тисяч гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький мій уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. Також дякую вам, що ви дуже активно берете участь у наших розіграшах для того, щоб ми з вами дуже швидко збирали кошти для Збройних сил України. Сьогодні останній день розіграшу. Стати його учасником, ну, простіше простого. 200 гривень донат для Збройних сил України. І ви вже учасник нашого розіграшу. І єдине, що вказуєте номер телефону, 1000 гривень донат. Дякую, молодці. Сьогодні останній день. Донат рандомний від 200 гривень. Це буде ось такі подарунки. І топ-донати – це буде розписний тубус і вручну зроблений військовим годинник. Дякую дуже абсолютно всім учасникам даного процесу. Я вами пишаюся, ви молодці. А тепер до роботи. Європа та Штати розглядають чотири варіанти гарантій безпеки для України. Варіант перший – введення британських та французьких підрозділів для навчання українських сил на заході країни, повітряний та морський контроль і розвідувальна підтримка Штатів без наземних американських військ. Ну, такий собі план. Другий – захист території з повітря, патрулювання, дрони та, можливо, введення заборони польотів у разі порушень з додатковим постачанням озброєння Україні. Третій – розширення принципу статті 5 НАТО на Україну, що передбачає колективну відповідь союзників у разі нового нападу, але потребує укладання договору та ратифікації парламентами. Ну, чого ніколи не відбудеться. Четвертий – створення нового безпекового альянсу за зразком відносин Штатів з Японією чи Південною Кореєю, який передбачає американські гарантії оборони, можливе розміщення баз та офіційне визнання Рашкою права України на укладення таких угод. І таке ми з вами також не отримаємо. Ну, то моя думка, нікому не потрібно. Давайте запитаємо з цього приводу, що думають карти. Значить так, варіанти гарантій безпеки для нас. Те, що буде працювати, те, що буде гарантувати нам безпеку дійсно. Які із цих чотирьох варіантів можливі і дієві? Так, варіант перший – введення британських, французьких підрозділів на заході країни. Варіант другий – захист території з повітря. Третій – розширення принципу статті 5 НАТО.
І останній — створення нового безпекового альянсу, як у Штатів з Японією чи Південною Кореєю. Так, перший, другий, третій, четвертий. Перший. Хто зміг, той, хто встиг, той з'їбався. От такий план перший, знаєте, називається. План другий, не буде такого. Класний план, але його не буде, на жаль. План третій, найумісніший, от як не дивно, це про розширення принципу статті 5 НАТО. Колективну відповідь союзників у разі нового нападу. Угу. І четвертий план, це також таке дуже неправдоподобно. Поїхали далі. Штати і ЄС уклали торговельну угоду. Документ передбачає 15% знижки Штатів на більшість європейських товарів, включаючи автомобілі, фармацевтику, напівпроводники та лісоматеріали. Так, угода Штатів і ЄС торговельна, як вона повпливає на нас, на нашу з вами економіку? Це для нас більше плюс чи мінус? Відповідь дивна. Це для нас і плюс, і мінус одночасно. Але послідуючі угоди інших країн, торгівельні в тому числі, для нас будуть тільки плюсами. Окей. Чи означає ця угода, що Штати і ЄС трошки потеплішали один до одного? Штати і ЄС. Ні, не значить. Кожен має знати своє місце. 100 гривень донат, молодці. Кожен має знати своє місце і дружба розпадеться, альянс розпадеться, він зміниться, його склад Альянсу Євросоюзу, я маю на увазі, зміниться, і Штати також на це будуть впливати. Всі будуть членами якогось суспільства, якоїсь організації. Вона матиме великий фінансовий вплив абсолютно на всіх. І всі перебіжуть туди.
Так, поїхали далі. Зато не скучно. Значить, Трамп вирішив відступити від мирних переговорів між Бункерним і Зеленським. Так. Президент Штатів планує залишити Рашку та Україну організовувати зустріч між лідерами країн, не беручи в цьому процесі безпосередньої участі. 7 п'ятниць на неділі. От чесне слово, то він з нами, то він вже не з нами, то він організовує на трьох, то вже ні. Ой. Вклад Трампа у долю нашу з вами в плані миру. От його вклад по результату, яким він буде і чи буде взагалі. Він буде безпосередньо, це просто безоговорочно, але це така історія, коли диявол домовляється з іншим дияволом. В цьому і прикол, що Трамп може якось повпливати на ситуацію, бо він, ну, щось подібне до того, з ким він домовляється. Прекрасно. МЗС Польщі направило Рашці ноту протесту проти інциденту з дроном, який впав у ніч на 20 серпня на територію Люблінського воєводства. У відомстві заявили, що падіння дрона та його подальший вибух – це порушення Рашкою зобов'язань щодо поваги до суверенітету Польщі та порушення Конвенції про міжнародну цивільну авіацію. І що? Добре, відповідь на це рашистів. Реакція, відповідь. Ситуація для них і дійсно не дуже. Це все хочеться зам'ять, зробити так, щоб заплатити за те, щоб оця вся історія вона погрузла в бумажках, або з приводу бумажок були якісь питання. Ну, тобто, може, то не таке вже порушення суверенітету, якщо перекрутити якийсь закон. Або, може, то не зовсім територія того воєводства, або, може, то не зовсім рашистський дрон. Ну, тобто, будуть вони, звісно, як уж на сковорідці викручуватися. От і хорошо. І що далі? Ну, і як далі Польща буде себе поводити? Порушили повітряний простір. Реакція Польщі.
Ну так, ай-яй-яй. А та-та, так не можна робити більше. Ви так більше не робіть. Ясненько. Штати можуть закрити небо над Україною як гарантію безпеки. Не можуть, ми ж тільки що це подивилися. Що стосується сухопутних кордонів захисту, можуть, води захисту можуть, повітря така майже нереальна історія. Мир чи ще більше війни? Два сценарії для України та Рашки. Два варіанти мирної угоди. Перший – тристоронній договір Україна-Рашка-Штати і схвалення Радбезу ООН. А другий – повернення до стамбульських домовленостей 22-го року. Мирний договір, мирна угода. Найвірогідніші варіанти, як то буде. Перший – тристоронній Україна-Рашка-Штати. А другий – повернення до стамбульських домовленостей 22-го року. Перший, найвірогідніший – це перший. Ну, поживемо, побачимо. Дякую.